Вітаю вас, друзі! Сьогодні я перекажу останню книгу британського письменника Метта Гейга із трилогії про Різдво. Ця частина має назву «Батечко Різдво і Я». Як завжди, мій переказ супроводжується ілюстраціями з цієї книги, тому вам буде не тільки що послухати, але що й побачити. А перед тим, як розпочати, я прошу вас підписатись на мій канал, підтримати мене вашими лайками та коментарями. Для мене це дійсно важливо, так я буду розуміти, що роблю це недаремно, і у мене буде стимул продовжувати свою справу. Отже, третя частина цієї історії починається з того, що я вирішила залишитись у Санти. І там мені, до речі, дуже сподобалося. Всі ельфи мене полюбили і любили навіть пригощати. Оленяча дорога сім. Ну, це там, де живуть ельфи і Санта. Уявляєте, там дуже багато всього цікавого і прицікавого. А я люблю дуже сильно танцювати з Мері. Мені це дуже подобалось. І риска, і сподіванка. Отже, в мене була дуже класна карета, точніше навіть сани. Обіди були у Санти смачні, а от сніданки і вечері не дуже. Але також піде. До речі, Мері з Сантою оженилися, а я була як їхньою донькою. Матінка Різдво, так ми назвали Мері. І нам так сподобалось. Кожен вечір ми ходили до святкових дзвоників. Це така невеличка групка людей, точніше, вибачте, ельфів. І вони люблять дуже сильно співати. Мій перший рік в Вільгельмській школі. Ну, як ви зрозуміли, по самому розділу я почала вчити в Вільгельмі. Але знаєте, що саме дивне? Там було дуже смішно розв'язувати приклади по математиці. два плюс два дорівнює сніг. А щоб розв'язати рівняння, треба розв'язати шнурки. От уявіть тільки собі, ви виходите до дошки, там написано рівняння, а щоб його розв'язати, треба зняти взуття. Ну якось не дуже. Я думала довго, але все одно прийшлося мені з цим змиритися і вивчити це. Я старалась не здаватися. Поїздка на санях. Також в школі в Вільгельмі можна було кататись на санях, але за допомогою Кіпа. Це наш провідник і ще один вчитель. Та раптом Бліцену стало дуже холодно, і він замерз, і перестало ще й керування працювати. Я швидко перестрибувала на нього, і кіт за мною.
Ми пішли на зниження, а сани полетіли вниз. Вони розбилися. Це було жалко. Ми довго блукали, зустріли навіть якесь дерево, яке було живим і чуть нас не вбило, та нас спас Бліцен. Потім ми швидко тікали і попали в якусь нору. Швидко змогли вилізти, до речі. А потім зустріли будиночок правдивої Піксі. Вона нас зігріла там, дала попити чаю. Потім ми вирішили піти від неї. А вона сказала: до речі, а ви знали, що до мене забіг отакий от прекрасний тигр? А я запитую, чого ти взяла, що цей чорний тигр, він справді тигр? Бо я читала, що вони по розмірам майже як людина. А ти ж Піксі, це взагалі-то кіт, а тигр як двадцять п'ять котів. Тоді я більше не буду читати про тигрів, дуже е, різко відповіла сама правдива Піксі. Морошковий пиріг. Це самий смачний пиріг від Мері, і він дуже смачний, передуже. Я його їла безкінечно. Шоколадний банк. Це банк, де зберігаються гроші усіх ельфів. І в одній ельфині є книга, хто скільки має грошей. А Сантові треба було, щоб полагодити свій, ну як би знаєте, бетмобіль, двадцять п'ять тисяч шоколадних монет. Кожен день йому виплачували по двісті п'ятдесят монет, а ельфам за місяць по п'ятдесят. А Санта з'їв вісімнадцять тисяч шоколадних монет, і це він з'їв тільки за три дні. Залишилося в нього з такими темпами всього лише тринадцять тисяч монет. І то він уже три почав тисячі під'їдати. Самий рай був в цьому іграшковому місці, і мене вирішили відправити туди, бо з школою мені не дуже добре получалося. Іграшки, що крутяться чи підстрибують. Відправили мене туди, тобто на юлу чи якихось там жабок-стрибунців. Я намалювала тільки п'ять, ну точніше розмалювала і зробила, а ельф за секунду п'ятдесят п'ять. У мене взагалі це не вийшло. Тому вирішили мене відправити на штампики, яким дітям дарувати якийсь подаруночок, а яким дітям ні.
Але не хотіла на цю роботу. Знаєте тільки із-за чого? Тому що я хотіла, щоб кожна дитина отримала подарунок. Навіть якщо хтось і погано себе веде, це не означає, що вона погана. Тому я відмовилася від цієї праці, хоч мені б там щедро заплатили. В щоденній правді це такий сніговісник, ну, щоденний сніговісник, ви, мабуть, уже такий знаєте. На, малювали мене і зовсім погано, і писали: «Серед нас є ворог». Невдаха, всі кричали ельфи. Я не зважала на увагу, але через місяць я вже не могла стриматися і залізла просто в камін на три дні. Потім мене знайшов Санта, він почав захищати, та ельфи збожеволіли із-за цього проклятого водола, батечка водола. Навіть на самого Санту ельфи кричали, а цей взагалі повишав голос. І це було взагалі ну, дуже погано. Розумієте? От уявіть, ви б кричали на якогось генерала, який дав вам роботу. Вам би було приємно? Ні, звісно ж. Та батечка Водолу ми поставили за клітку. Він швидко пробрався. А знаєте, що він зробив? Пропав шоколадний банк, просто впав під землю, був і все. Це було не дуже класно. Я вирішила уйти із Ельгельма. Там мене тільки всі обіжають. Дійду до найближчого місця, в мене не залишилися ще справжні гроші. Куплю собі щось, та й куплю будинок. Все буде нормально і буду добре жити. Та раптом зустріла ельфа, який збирає листи. Він так чудернацько стрибав, доставав навіть самі високі, превисокі листи, а їх летіло дуже-предуже багато. І це мене гарно зацікавило. До речі, а ви знали, що він був товстенький-перетовстенький, дуже товстий. Це мене трішки розсмішило. Потім я е, зробила угоду з правдивою Піксі перед тим, як уйти. Ми вирішили залізти знову в ту нору. Там ми побачили армію кролів і самого великоднього кролика. А там був і батечко Водол, і він був дуже якимось страшним. Оказується, він виліз з клітки. Хоч я вам це й казав, але сама Амелія не знала про це. Потім правдива Піксі почула, як каже великодній кролик і батечко Водол про мене, і почала трендіти правду. Я їй закривала рот і вуха, як могла, але вона все розтренділа. Кролик швидко стрибнув і спіймав мене. Потім я побачила шоколадну машину, в яку вливалось кучу шоколаду із шоколадними монетками. І я зрозуміла, що вони хочуть затопити все село.
Потім вони спіймали батечка Вод... точніше, вибачте, батечко Водол поганий, і він спіймав батечка Різдва і Мері. А це було вже ще більше погано. Грабіжник банку. Ну, ви вже зрозуміли, хто це. Та от те, що спіймали Мері з Сантою, це вже було погано. Та коли нас посадили в клітки, прибіг котик, мій котик, і він нам відкрив, усе відкрив, уявляєте? Ми швидко побігли, бо шоколад вже почав накрапати. Встигли ми дуже швидко, якраз в тютілька в тютільку, поки шоколад все не залив. Ми побігли до самої роботи. Ельфи всі нудьгували, кролі їх чуть не розстріляли. Та потім ми зробили угоду з цими кролями. А знаєте як? Ми запитали, чому великодній кролик хоче вбивати всіх ельфів. Він розповів нам історію, що колись ельфи ще дуже давно воювали з кроликами. Його тато і мама дали по жетончику, шоколадному жетончику, з якому було вироблено обличчя мене з татом і мене з мамою, і вся наша сім'я. Це був третій жетончик від дідуся. Потім вони побігли в окоп, щоб атакувати ельфів, і туди перелетіла ракета від ельфів. Мої батьки померли, тому я вирішив воювати проти них. Але потім ми ж отак от і узгодили з великоднім кроликом, щоб вони нам допомогли, ми їм допомогли. Це чесно, і ми змогли справитися, полетіти на санах, допомогли нам всьому і ельфи, і всі. А самому батечку Водолу ми зробили саму смішну роботу, знаєте яку? Просто прикрашати ведмедиків, м'якеньких таких. Через п'ятнадцять років я вирішила повернутися знову в місце і заволодіти цим притулком для дітей, щоб дітям було дуже-предуже весело і вони нормально могли жити. Там я розповідала їм історії про Санту, і вони в це дуже вірили, уявляєте? Потім, під дев'яносто років, коли мені було, до мене прийшов лист на Різдво. Дякую тобі, Амелія. І спеціальна печатка від Санти. Я зраділа, а через пару тижнів померла. Отак оце і закінчилося. Але діти, яким я розповідала, далі і далі вірили. А це для мене було саме головне. Ну а на цьому ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і обов'язково пишіть нові коментарі. До зустрічі, друзі!